Фінансова допомога для українців у розмірі понад 60 тисяч гривень від програми Fellowship Vidnova. Ця програма створена для людей, які до повномасштабної війни працювали у сфері культури, освіти, громадському секторі та були змушені поїхати за кордон, але зараз планують повертатися додому і продовжити діяльність вдома. Основний критерій відбору до цієї програми: після 24-23 року виїхали за кордон, планують повернутися в Україну та відновити свою діяльність. Програма передбачає трьохмісячну фінансову допомогу у розмірі 18 тисяч гривень для відновлення діяльності в Україні. Додатково 10 тисяч гривень для додаткового менторства або ж навчання. Щоб узяти участь у цій програмі, вам потрібно заповнити форму на цьому сайті. Внески приймаються до 29 вересня 2023 року. Також в коментарі до цього відео прикріпляю посилання на офіційну інформацію. Обов'язково поділись цим відео зі знайомими, яким воно може бути корисним, підпишись на наш інстаграм і включи сповіщення.